Відбулося все так, стояли на Майдані, побачили з боку філармонії направлення в кількості 10-8 людей в нашу сторону. Люди були агресивно налаштовані проти нас, почали викрикувати всякі гасла, почали ругатися матом до нас, почалась штовханина з ними. Міліція стала на їх бік.
А де ви стояли, можеш уточнити?
Ми стояли прямо біля пам'ятника з лівої сторони.
Покажи.
Ось саме з цієї сторони ми стояли.
Ага. А звідки підійшли хлопці?
Підходили зі сторони філармонії.
Угу.
Почалась штовханина, почалась нецензурна лайка в наш адрес.
Ага.
Міліція стала на їх бік. Відповідно, при цих діях мене працівники міліції хотіли чи затримати, чи що зробити, я точно не можу вам сказати. Але мене зловили, тримали біля себе, і в цей момент так звані тітушки почали агресивно гасити газом всіх людей, в тому числі і міліціонерів. В результаті цього я повинен був відійти звідти. Втік я завдяки людям на Майдані. Я зараз стою біля намету і мене охороняють свої же хлопці.
Тобі дісталося?
Так, мені досталося і від міліціонера, і від тітушок. Від тітушок досталося саме газом перцовим, а працівники міліції мені викрутили праву руку.
А якими були твої дії?
Мої дії – захист всіх мітингуючих, які знаходяться зараз на цьому Майдані, які проти дій в Києві і проти тієї влади, яка приймає такі закони.
Угу, дякую.